Володимир Грабоус. Притча про барана. До Львова злетілися ми звідусіль, колись молоді і безвусі. Зразковим студентом був друг мій Василь на курсі своєму у вузі. Старанно він вчився, не знавши принуд, закінчив з червоним дипломом. І згодом він став кандидатом наук, на всю Україну відомим. Та радості мало у нього було, обходив усіх стороною, бо прізвище в нього Баран, як назло, завжди не давало спокою. Ну що Василеві з собою робить? Женився, хоча й не пора ще, і вирішив прізвище власне змінить на жінчине, нібито краще. Віднині Ланігер я, всім заявив, і з гордістю випнувши груди, і голос його невідпорно дзвенів, нестримно ідучи на люди. Хтось з друзів не стримав: та ще не пора, шановний, радіти так дуже. Ланігер в латині це значить баран, тож ним залишаєшся, друже.